Всім привіт! Ви на YouTube каналі мережі магазинів Мотостор. І в цьому відео продемонструю вам два різних кольора трактора Кентавр 244 S. Зараз такі трактори ви можете замовити по ціні від 5800 доларів. В залежності від комплектації буде змінюватись ціна. Ну а коротко по комплектації: йде комплект передніх противаг. Бачите, на обох тракторах однаковий комплект 4 по 11. Передні колеса 6,50 16, передній міст редукторного типу. Далі в нас задні колеса 9,5 на 24. Подивіться, як вони виглядають. І на колесах є колісні противаги по 26 кг. Ось цей трактор в кольорі мілітарі або зелений, має чорні колісні диски. Синій трактор має ось такі сріблясті диски. Двигун КМ385, коробка 4 вперед, одна назад, окремий важіль повишених понижених. Із особливостей, на відміну від більшості конкурентів, тут зона посадки, подивіться, яка широка. Тут дійсно рівна підлога, педалі розташовані під панеллю приладів, і це дуже зручно. Кермо, багатофункціональний ось такий панель приладів. Ці перемикачі світлових приладів з підсвіткою. Заводиться трактор з ключа, глушите глушилочкою. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 і 720, ручник, увімкнення передка. І з іншого боку у вас є блокування міжколісного диференціалу, є ручний газ, є управління навіскою. Тобто все, що вам необхідно, дійсно є. Широкі крила. Бардачки можемо поставити ось так на крило, а можемо зробити так, як ми зробили на цьому тракторі в такому класному кольорі. Ось розмістили ось тут інструментальний ящичок. Далі, із того, що також плюси, позаду вся LED-оптика, тобто все на діодиках, гідровиходи пара, чохол на вал відбору потужності, буксирувальний гак. Звертаю вашу увагу, що нижні розкоси триточкової навіски, подивіться, які потужні. Сама навіска спокійно витримує 650 кг, є електрична розетка під причіп. І, до речі, подивіться, як все позаду гарно зашито, зроблено і в цілому дійсно хороший трактор. Ціна, ще раз нагадую, від 5800. В залежності від комплектації ви обираєте ширину коліс, рік випуску, продуктивність насосів, тип задньої триточкової навіски. І все це впливає на ціну. Старт від 5800. Кого зацікавив трактор, телефонуйте 066 949 90 90. Також трактори є і в чорному кольорі. Ось вам продемонструю, що стоїть трактор в чорному. Є в червоному на складі стоять. Тому, хто захоче обрати хороший собі тракторець, хороший помічник, дзвоніть в Мотостор, отримаєте нормальний сервіс, хорошу передпродажну підготовку і дійсно справний технічно трактор. Ще раз номер телефона 066 949 90 90.